Привіт усім! Сьогодні ми з вами розглянемо деякі фрази, які ви можете використовувати для виразу співчуття та підтримки у випадку смерті або на похоронах. Давайте подивимось. Mijn oprechte condoleances. Це означає мої щирі співчуття. Давайте повторимо. Mijn oprechte condoleances. Ik voel met je mee. Це означає я співчуваю разом з вами. Повторіть. Ik voel met je mee. Veel sterkte in deze moeilijke tijd. Це означає бажаю вам сил у цей важкий час. Повторіть. Veel sterkte in deze moeilijke tijd. Ik ben er voor je als je me nodig hebt. Це означає я тут з вами, якщо вам потрібна моя підтримка. Повторіть. Ik ben er voor je als je me nodig hebt. Wat vreselijk nieuws. Ik kan me niet voorstellen wat je doormaakt. Це означає, яка важли... жахлива новина. Я можу, не можу уявити, через що ви проходите. Повторимо. Wat vreselijk nieuws. Ik kan me niet voorstellen wat je doormaakt. Het spijt me zo voor je verlies. Це означає, мені так шкода з приводу вашої втрати. Повторимо. Het spijt me zo voor je verlies. Mijn gedachten zijn bij jou en je familie. Мої думки з вами та вашою родиною. Повторимо. Mijn gedachten zijn bij jou en je familie. Ik ben hier om je te steunen. Це означає, я тут, щоб підтримати вас. Повторимо. Ik ben hier om je te steunen. Als je iemand nodig hebt om mee te praten, ben ik er voor je. Якщо вам потрібно з кимось поговорити, розраховуйте на мене. Als je iemand nodig hebt om mee te praten, ben ik er voor je. Laat me weten als ik iets kan doen. Це означає, скажіть мені, якщо я зможу допомогти з чимось. Повторимо. Laat me weten als ik iets kan doen. Тепер давайте подивимося, як ці фрази використовуються у реальних ситуаціях. Особа виражає співчуття рідним померлого. Mijn oprechte condoleances. Ik voel met je mee. Bedankt voor je steun.
Особа спілкується з другом, який втратив свою матір. Het spijt me zo voor je verlies. Mijn gedachten zijn bij jou en jouw familie. Bedankt om erbij te zijn. Особа виражає співчуття родичам померлого під час похорону. Veel sterkte in deze moeilijke tijd. Ik ben hier om je te steunen. Veel dank voor je steun. Тепер ви знаєте кілька фраз для використання у випадку смерті або на похоронах. Якщо не хочете пропустити наступний урок, підпишіться на наш канал і слідкуйте за нами на Instagram. До зустрічі в наступному